Звісно, питання, коли і чим це все закінчиться, хвилює, мабуть, кожного українця. Тому цікаво, що на днях на цю тему написало досить авторитетне видання Foreign Policy. Там вважають, що Україні потрібні хоч якісь успіхи на полі бою для вигіднішої переговорної позиції. Що ж стосується варіантів фіналу, їх наводять три. Що найближчим часом Росія досягне суттєвих успіхів та нав'яже Україні мирний договір на своїх умовах, що З С У таки зможуть відбити певну кількість територій і за підсумками цього Україна таки війде в Є С і НАТО, а також, що ніхто не зможе досягти успіхів на фронті і Україна так і залишиться нейтральною країною, але із західною зброєю та не під впливом Р Ф. У виданні кажуть, що ці версії прорахували кращі аналітики і вони найближчі до реальності. Хоча, як на мене, який з цих трьох варіантів найімовірніший і чи взагалі справдиться хоч якийсь із них, покаже лише час.